У мене патока дуже в хаті. У мене вікон нема, дверей нема. Кришу вон там шифер знесло. Я не знаю, чим я буду ту патоку взагалі вимивати. Я ходжу по патоці у, у прихожій зразу, як заходиш, у мене патока.
У гумових чоботях по власних подвір'ях відночі ходять мешканці будинків, що розташовані поряд із заводом з виробництва біоетанолу в Лебединській громаді. По ньому, говорить пані Світлана, яка мешкає поруч, масово вдарили шахедами російські військові близько десятої години вечора.
Я вибігла в чому, що схватила, те й вибігла. І заховалась ми у тому погребі сиділи. Сусід нарахував тринадцять, але я їх не считала. Мені не... Я не считала нічого, я сиділа, тільки о... <laughs> кричала, я не знаю, що.
Лунали дуже сильні вибухи. Ми не пам'ятаю навіть, як я оказалась в тому в підвалі, а потім почули вибухи і вискочили на вулицю і побачили полум'я. Велике полум'я було в районі заводу, горів завод.
За словами старости Будильського старостинського округу Олени Сюсюрченко, патокою залиті дев'ять домогосподарств, які розташовані поблизу заводу. Жінка каже, разом з односельцями допомагали людям до п'ятої ранку. До себе на ніч забирала і Світлану.
У, у неї навіть блоки позалітали, був масивний вибух. Вона приймала ванну, вискочила в чому була, боса, побиті стікла, трохи порізала ноги, накинула пальто, її сусіди вивезли відсюди. Вивезли.
До, за медичною допомогою не звертались?
Не звертались, тому що вона була вся в патокі, дівчата її отмили, не було ні світла, ні газу, все посра... ну, ні газ то тоді був, світла не було.
Атака російських безпілотників на цивільну інфраструктуру громади тривала близько двох годин, розповідає заступниця міського голови Лебедина Ольга Зікєєва.
п'ятнадцять шахедів. Всі вони влучили на територію цивільного підприємства. Військової жодної техніки чи взагалі військових на території підприємства не було. Ми говоримо виключно про влучання по цивільній інфраструктурі. Ну, найголовніше в даному випадку, що е, ішов звичайний робочий процес на підприємстві. На підприємстві перебувало на цей час, час дванадцять осіб, і, е, дякувати Богу, ніхто не постраждав. Відомо зараз дев'ять домогосподарств постраждалих. Різна е, ступінь пошкодження цих домогосподарств, починаючи від е, заскління, дахи. І е, найнеприємніша річ – це стався витік патоки, Це десь близько трьох тисяч тонн, і ця патока потрапила на територію домогосподарств. Тому це буде найбільшою проблемою по ліквідації надзвичайної ситуації.
На місці працюють фахівці, які мають оцінити вплив розливу патоки та пожежі на навколишнє середовище, розповів директор заводу Володимир Капуста.
Люди всі цілі у нас, пошкодження дуже великі, так що роблять зараз Ем Че Ес працює і поліція працює.
Ми провели вже засідання комісії з ТЕБ та НС і визначили, визначили цю надзвичайну ситуацію як надзвичайна ситуація об'єктового рівня. Тому питання полягає в тому, що патока досить складна речовина у ліквідації цього забруднення. І зараз вже ми розпочали роботи по ліквідації. Задіяно у нас зараз два спеціальних насоси, задіяні потужні генератори.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.
Бачите, вже що зробила.
Та да, да, воно як смола.